Не співчуття чи грошей, а законів, що дозволять інвалідам збудувати вихід у світ. У пошуках цього полтавка Жанна Щепелькова і звернулася тиждень тому до журналістів. Історію про те, що жінка-інвалід зробила вихід на вулицю з квартири на першому поверсі, а через відсутність однієї довідки про оренду землі була оштрафована на майже сім тисяч гривень, почули далеко за межами Полтави.
Ця земля якось странно зависла. І місто нею не розпоряджається, і общини нею не розпоряджаються. І без цієї справки мені сказали, що ми не маємо права прийняти у вас м, повідомлення. Ну, я постала перед вибором: сидіти в цій тюрмі <laughs> після п'ятнадцяти лет на четвертому етажі или порушити частково, ну, закон или отсутствие закона і все-таки виїхати на вулицю. І, естественно, <laughs> вибір пав на те, щоб вести повноцінний спосіб життя.
Небайдужі почали збирати гроші, аби допомогти їй погасити штраф.
Я дуже-дуже вдячна за те, що люди перечисляли для мене гроші, але я ці гроші не візьму. Для мене це питання принципу. Якщо я порушила закон і держава вважає е, потрібним і можливим штрафувати інвалідів за те, що вони строять пандуси, я цей штраф виплачу самостійно. Зараз е, прийде атошників, які будуть на колясках, дуже-дуже багато. Я не хочу, щоб ще ці люди перенесли те, що, ну, такі негативні емоції.
Жанна не єдина у Полтаві, хто став заручником. Боротьба інвалідів за право вийти на вулиці триває увесь час. Щоб показати це, інші полтавці запрошують нас на інспекцію новозведеного будинку у самому центрі Полтави. Багатоповерхівка навпроти стадіону «Ворскла» практично готова. Але як дістатися усередину для людей на візках – питання не з легких.
Будемо искать. Нам треба якось запригнути на оцей бордюр, потім проїхати до початку того бу- е, будинку, заїхати на отой пандус.
З іншого боку, де входи у під'їзди, є пандуси, але до них треба теж здолати бордюри.
А я вот приехал, бордюр, все, это первый только элемент доступности, один из сотни, скажем. А вот пандус этот нормативный, он или нет, ненормативный. Там не хватает куча поручней, он без накрытия, на которые зимой, допустим, пошел дождь, как обычно, знаете, гололед зимой, все, на ту горку никто не выйдет на коляске. Это точно говорю. Не коляска нас сделает всех инвалидами, а вот этот бордюр, от которому я проезжаю и не могу дальше пройти.
Щоправда, порадували ліфти, шлях до них рівний і розмір кабін дозволяє пройти візку. Ці люди теж мають свої історії про те, як намагаються вийти на вулицю. У дві тисячі восьмому році Лідії Миколаївні навіть депутати виділили гроші.
Дали, щоб я за двісті гривень построила.
Ну, пройшло чотири роки, вони пишуть мені письмо, що я не по назначенню їх іспортила, ці, ну, істратила ці двісті гривень. Хоча до мене ніхто не прийшов і не спитав, що я робила. У бюджет не вкладаються е, ті кошти, щоб я могла построїти собі пандус.
По закону, к сожалению, нельзя вложить.
Значить, що я должна його сама строїти за свої деньги.
А ця жінка за свої кошти збудувала пандус для сина, але чи користуватимуться ним і далі, не впевнена.
Дом, он не является собственностью государства, он является собственностью фирмы. Все, мы там как бы, <laughs> как бы мы там квартируем, ждем, пока нас, может быть, выгонят, может, оставят. Ну, такое.
Оставят, я думаю, оставят.
Скільки полтавців пересуваються на інвалідних візках, виявляється, навіть приблизну статистику ніякі організації ніколи не вели і наразі не ведуть.
За последние пять лет было построено два индивидуальных пандуса. Явно там список до десяти человек, хотя таких людей же, естественно, что больше.
Жанна Щепелькова не тримає зла на Д Б І, а зібрані гроші пропонує віддати комусь іншому на будівництво пандусу. Нині жінку турбує, як узаконити будівлю. Механізмів таких не існує, а в парламенті продовжує лежати законопроект щодо містобудівної діяльності, прийняття якого може розставити всі крапки.
Собрать э, деньги гораздо проще, чем узаконить э, этот акт. Наверное, кому-то это выгодно. Вот это вот та бумажечка, которая является уже, наверное, э, э, тем основ- основополагающим моментом на уровне Украины, на уровне законов Украины.